Пікет метрологів в обласному центрі протестував колектив державного підприємства «Херсонстандарт Метрологія». Близько 8 десятків працівників вийшли під стіни підприємства з національним прапором і плакатами. Люди проти призначення нового керівника. Днями у столиці відбувся кадровий конкурс. Комісія, куди входять винятково представники Мінекономіки, постановила: Херсонську стандарт метрологію очолюватиме фахівець з іншого регіону, а не чинний виконувач обов'язків гендиректора. Колектив чужого протеже не хоче.
Люди поддерживают нашего директора. Почему? Потому что самое главное, он знает эту работу, он знает каждый отдел, он знает всех людей. К нему можно подойти с любым вопросом, любой працівник к нему может подойти. Не просто так, вот как, например, пришли донецкие к нам и полцентра разогнали сразу, привели всех своих.
Человек с чужого региона, с другого региона. Нам все-таки хочется, чтобы был представитель нашей области, который действительно заинтересован в развитии именно нашей области, а не, ну, пришлые.
Микола Курдюмов обов'язки директора «Херсонстандартметрології» виконує з листопада минулого року. Підприємство віддав понад 30 років. Розпочинав з простого інженера. На міністерській комісії він, як один із 5 претендентів на посаду генерального, представив власний план розвитку підприємства.
Когда я вышел с конкурсной комиссии, я был вполне уверен в том, что я выиграл этот конкурс. Но уже по дороге в Херсон я узнаю, что на сайте министерства как бы победителем этого конкурса объявлен Голобородский Александр Леонидович, который проживает в Николаеве. Ну и как бы для меня решение комиссии было шокирующим.
«Херсонстандартметрологія» – державне підприємство, яке від держави не отримує ані копійки дотацій і є не просто самоокупним, а прибутковим. Щомісяця на різноманітних експертизах метрологія заробляє понад 1,5 мільйони гривень. Підприємство самостійно сплачує податки. А як буде з приходом нового керівника, тут не знають. Тривогу б'є профкомітет у статуті профспілки машинобудівників та приладобудівників, куди входить у колектив херсонських метрологів чорним по білому.
Значить, в ньому сказано о том, що профспілка приймає рішення про вимогу до роботодавця розірвати трудовий договір, контракт з керівником підприємства, установи або організації, якщо він порушує закон України про профспілки, їх права та гарантії діяльності, законодавство про працю, ухиляється від участі в переговорах, ну, щодо укладення та змін до колективного договору та тощо.
Нового керівника на підприємстві ще не бачили, як і міністерського наказу про призначення. Кандидатуру очільника стандарт метрології, до речі, обов'язково мають узгодити в обласній державній адміністрації. Але тут про нового очільника нічого не знають і підтримують старого.
Ця кандидатура не погоджувалася з обласною державною адміністрацією. Кандидатура так званого переможця конкурсу, який відбувся в Міністерстві економіки І до цього часу Міністерство економіки за результатами проведеного конкурсу ніякі документи до нас не направляли. Тому я думаю, що наші неодноразові звернення до міністра економіки повинні бути почуті, враховуючи бажання колективу, який хоче працювати із кандидатурою, яку запропонував голова обласної державної адміністрації.
Юристи радять колективу боротися за своє, бо шанси є.
Профсоюз вправе, и не только вправе, а и обязан защищать права членов трудового коллектива. И он имеет такой механизм через Кодекс закона о труде и профильного закона, который позволяет в данном случае профсоюзу принять решение, не обращаться в суд отдельно, а просто принять решение о расторжении трудового договора с руководителем предприятия, который является обязательным для собственника. Если собственник не обжалует, то есть в этом случае коллектив в более выгодной ситуации, в выгодном положении процессуально, выгоднее, чем орган.
Пострайкувавши годину, метрологи відправилися до робочих місць. В надії, їх почують.